Тож він сів у човен і, перепливши на інший бік, пішов звідти у своє місто. Там чоловіки принесли до нього на ліжку паралізованого. Коли Ісус побачив їхню віру, то сказав паралізованому: «Не бійся, дитино, твої гріхи прощено». А декотрі книжники почали говорити між собою: «Цей чоловік зневажає Бога». Ісус же, знаючи їхні думки, сказав: Чому ви виношуєте погані думки у своїх серцях? Що простіше сказати: «Твої гріхи прощено», чи «Встань та йди»? Але я хочу, щоб ви знали, Син людський має владу прощати на землі гріхи. Після того сказав паралізованому: «Встань, візьми своє ліжко та йди додому». І той встав та пішов додому. Усі ж, хто це бачив, пройнялися страхом і прославляли Бога, який дав людям таку владу. Потім, ідучи звідти, Ісус побачив чоловіка на ім'я Матвій, який сидів у конторі, де збирали податки, та й сказав йому: «Будь моїм учнем і йди за мною». Тож Матвій встав та пішов за ним. Пізніше, коли Ісус і його учні сиділи за столом у домі, прийшло чимало збирачів податків та грішників і посідали з ними. Але фарисеї, побачивши це, почали питати його учнів: «Чому ваш учитель їсть разом зі збирачами податків та грішниками?» І як Ісус почув це, то промовив: «Лікар потрібний не здоровим, а хворим. Тож ідіть і навчіться, що означає: «Я хочу милосердя, а не жертви». Бо я прийшов покликати не праведних, а грішних». Опісля прийшли до нього Іванові учні й запитали: «Чому ми та фарисеї постимо, а твої учні ні?» Ісус же їм відказав: «Ви, мабуть, погодитесь, що друзям нареченого немає чого сумувати, поки він ще з ними. Однак настануть дні, коли нареченого від них заберуть, тоді вони й будуть постити. Ніхто не пришиває до старого одягу латки з нової тканини, інакше латка збіжиться, і діра стане ще більшою. Так само не наливають молодого вина в старі бурдюки, інакше бурдюки прорвуться. Вино вильється, і бурдюки пропадуть. Молоде вино наливають у нові бурдюки, щоб зберегти і те, і те». Коли ж він говорив їм усе це, підійшов до нього один начальник і почав кланятися йому, кажучи: «Моя дочка, напевно, вже померла, але піди та поклади на неї руку, і вона оживе». Тож Ісус встав і пішов за тим начальником, а за ним його учні. І одна жінка, яка 12 років страждала від кровотечі, підійшла до нього ззаду й доторкнулася до торчок його одягу, бо постійно казала собі: «Якщо тільки торкнуся його одягу, то одужаю».
Ісус обернувся і, побачивши її, сказав: «Не бійся, дочко, твоя віра зцілила тебе». І в ту ж мить жінка одужала. Коли ж він ввійшов у дім начальника, то побачив сопілкарів і багатьох інших людей, серед яких панував переполох. Ісус звернувся до них: «Вийдіть звідси, бо дівчина не померла, а просто спить». Почувши це, люди почали насміхатися. А як усіх тих людей випровадили з будинку, він увійшов, взяв дівчинку за руку, і вона встала. Чутка про це, звичайно ж, розійшлась по всій тій місцевості. Потім Ісус пішов звідти. По дорозі за ним ішло двоє сліпих, які кричали: «Змилосердься над нами, сину Давидів!» Коли ж Ісус увійшов у дім, сліпі підійшли до нього, і він їх запитав: «Скажіть, ви вірите, що я можу це зробити?» «Так, Господи», – відповіли вони. Тоді він доторкнувся до їхніх очей та сказав: «Нехай вам буде за вашою вірою». І їхні очі прозріли. А Ісус суворо наказав їм: «Дивіться, щоб ніхто не дізнався про це». Однак вони, вийшовши звідти, почали розповідати про нього у всій тій місцевості. І як вони йшли звідтіля, до Ісуса привели німого чоловіка, який був опанований демоном. Коли Ісус вигнав демона, німий заговорив. Тож натовп дивувався і казав: «Такого ще не бачив ніхто в Ізраїлі». А фарисеї на це говорили: «Він виганяє демонів за допомогою володаря демонів». Опісля Ісус вирушив у подорож по всіх містах та селах і там навчав у синагогах. Проповідував добру новину про царство і зціляв людей з усілякими хворобами та недугами. І, дивлячись на натовпи людей, він пройнявся до них жалем, бо вони були нещасні та розпорошені, як вівці без пастуха. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Жниво дуже велике, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоб він вислав робітників на свої жнива».